Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Рада вас усіх вітати і заняття розпочати. А почнемо ми його з гри. Ваше завдання – плеснути в долоні стільки разів, скільки ви побачите звірів у лісі. Тож починаємо. Плесніть стільки разів, скільки ви бачите ведмедиків. Так, правильно, 1. Плесніть стільки разів, скільки ви бачите зайчиків. Так, 2, правильно. Плесніть стільки разів, скільки ви бачите білочок. Так, 3, молодці. Скажіть мені, будь ласка, скільки їжачків ви бачите? Так, 3. Погляньте, до них приєднався ще один. Скільки їжачків стало разом? Так, молодці, 4. А як утворилось число 4? До 3 додали ще 1. А давайте розглянемо, з чого складається цифра 4. Цифра 4 складається із однієї довгої палички та двох коротких. А ще цифра 4 має своє місце в числовому ряді. Вона стоїть після цифри 3. Молодці! Давайте виставимо ряд і поставимо цифру 4 на своє місце. На першому місці цифра 1. Молодці! Потім цифра 2. А за цифрою 2 іде цифра 3. Після цифри 3 іде цифра 4. Молодці! Пропоную вам трішечки пограти. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Давайте порахуємо в зворотньому напрямку. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Назвіть мені цифру, яка стоїть перед цифрою 3. Так, правильно, цифра 2. А перед цифрою 5? Так, правильно, 4. Назвіть цифру, яка стоїть після цифри 1. Так, молодці, 2.
А після цифри 3? Так, молодці, цифра 4. Давайте розглянемо уважно цифру 4. Вона складається з трьох елементів: з короткої похилої лінії, короткої горизонтальної лінії та довгої похилої лінії. Спробуйте написати цифру 4 в повітрі, а потім можете спробувати написати її в зошиті. Давайте з вами пограємо та пригадаємо, чого у нас завжди 4. Наприклад, 4 колеса у машини, 4 ніжки у стола і стільця, 4 лапи у тварини, 4 пори року. Подивіться, будь ласка, на цю геометричну фігуру. Як вона називається? Так, правильно, це квадрат. Скільки кутів у квадрата? Так, 4. А скільки сторін? Так, теж 4. Подивіться на наступну фігуру. Як вона називається? Так, це прямокутник. А скільки кутів у прямокутника? Так, правильно, 4. А скільки сторін у прямокутника? Теж 4. А давайте порівняємо, що спільного у цих геометричних фігурах і чим вони відрізняються. Подивіться уважно, у квадрата і прямокутника 4 кути, 4 сторони. А чим вони відрізняються? Правильно, у квадрата сторони однакові, а у прямокутника є дві короткі сторони та дві довгі. Молодці! Їх ще можна назвати чотирикутниками. А тепер пропоную вам пограти, які предмети на квадрат чи прямокутник схожі відгадати. Подивіться уважно, які предмети схожі на квадрат. Перевіряємо. Молодці, впорались. А тепер знайдіть предмети, які схожі на прямокутник. Перевіряємо. Молодці! Наше заняття підійшло до кінця. Давайте з вами пригадаємо, що ми з вами сьогодні вивчили. Ми вивчили число та цифру 4, повторили геометричні фігури квадрат і прямокутник. На сьогодні все. До нових зустрічей. Бувайте!